Рада вас вітати на своєму каналі. Ще пропоную вам сьогодні поговорити про тимчасову державну допомогу, яка надається дітям в тому випадку, якщо батьки ухиляються від сплати аліментів. Тож, якщо ваш чоловік або дружина ухиляються від сплати аліментів, або ж не мають можливості утримувати дитину, або місце перебування їх невідоме, то в такому випадку ви маєте право звернутися до Пенсійного фонду України та отримати соціальну допомогу. Вона називається тимчасова державна допомога. Вона надається дітям до 18 років, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, знову ж таки, не мають можливості утримувати своїх дітей, або місце проживання чи перебування їх невідоме. Тимчасова допомога буде призначена, якщо відомості про одного з батьків платника аліментів внесено до єдиного реєстру боржників у зв'язку з несплатою аліментів, місце проживання не встановлено батька або матері, або ж якщо до батька або матері здійснюється кримінальне провадження, він перебуває на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі, визнано, якщо в установленому порядку недієздатним, а також перебуває на строковій військовій службі. Дивіться, вона така допомога призначається на півроку. Вона не буде призначена, якщо середньомісячний сукупний дохід вашої родини в розрахунку на одну людину за попередні півроку буде перевищувати 50% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Значить, дивіться, розмір допомоги максимальний, ми будемо зараз говорити про максимальний розмір. Для дітей віком до 6 років це 2563 гривні, це максимальний розмір, гарантований це 50% від цієї суми. І для дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривень, так, знову ж таки, гарантований це 50% від цієї суми. Тому, якщо ваш чоловік або дружина ухиляються від сплати аліментів, тому що бувають насправді різні ситуації, пам'ятайте, що є така допомога з боку держави, яка надається, але дивіться, це розмір допомоги, звичайно, він встановлюється в мінімальному розмірі, тому що якщо ми з вами порахуємо 50% від суми 2563 гривні, чи навіть від 396 гривень, то це вийде там чуть більше, трішечки більше тисячі гривень. Тому і важливо, щоб у нас зростав в нашій країні прожитковий мінімум для дітей відповідної категорії до 6 років і від 6 до 18 років, тому що напряму зв'язано призначення соціальної допомоги. І навіть в такому випадку, якби прожитковий мінімум в цьому році передбачений був би збільшений законом України про державний бюджет, то діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, мали право отримати розмір тимчасової соціальної допомоги в більшому розмірі.
Але ще хочу нагадати, що такі родини мають право подати документи на призначення базової соціальної допомоги вже з 1 липня цього року. Тому ви маєте право вибрати. Там розмір допомоги буде дещо іншим. Він розраховується для кожної родини в індивідуальному порядку, тож також звертайтеся, уточнюйте, який вид допомоги буде для вас більший, той, звичайно, буде для вас більш необхіднішим.